Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2021-2022 років. 15 вересня 2021 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, перший тур, група D. Шериф Юрія Вернидуба у себе вдома. Команда приймає донецький Шахтар Роберто Де Дзербі. 2-0. Шериф перемагає. Голи Траоре та Янсане принесли команді з Тирасполя перемогу. О, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шериф Юрій Вернидуб, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Шерифа. Атанасіадіс у воротах, Дуланто Арболеда, пара центральних захисників Крістіана Костанца по флангах, Коловос Адотіль, трійка півзахисників Кастаньєда, Якшибоєв, Траоре. У нападі це стартова розстановка тираспольського Шерифа. Шахтар Донецьк, Роберто Де Дзербі, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка донечан: Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Матвієнка, Марлан, Додо Ісмаїлі по флангах, Майкон, Маркос Антонія, центральні опорні півзахисники Педріньо, центральний атакувальний півзахисник ТТ Фернандо по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка Донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. До речі, друзі, я вам нагадаю, що у цій групі D, крім Шерифа та Донецького Шахтаря, ще були такі команди, як Міланський Інтер та Мадридський Реал. Група і справді була дуже-дуже важкою. І справді донечани заволоділи територіальною ініціативою в матчі проти Шерифа. Донечани більше володіли м'ячем, але Шериф дуже надійно команда Юрія Вернидуба все зробила. Команда Юрія Вернидуба надійно захищалася і грала на контратаках. Але контратаки у Шерифа проходили неймовірні, неймовірно небезпечними були контратаки Шерифа. Да, донечани більше володіють м'ячем, да. Донечани набагато більше проводять часу у позиційній атаці. Але Шериф, 16-та хвилина матчу, команда з Тирасполя втікає в контратаку. Крістіано не бере хід по лівому флангу. Крістіано, подача, Траоре, удар, гол! Гол забиває Шериф на 16-й хвилині матчу. Команда з Тирасполя виходить уперед.
Крістіана набере хід по лівому флангу. Геніальний, до речі, пас від Крістіана, і справді, ви знаєте, хороший пас пройшов. І Траоре там пробивав в падінні через себе, і справді. Тобто дуже такий складний удар. І Андрій П'ятов навіть дотягнувся до цього м'яча. Ну такий був сильний удар, що не відбив Андрій П'ятов. 1-0. Шериф попереду. Донецький Шахтар володів м'ячем, і команда Юрія Вернидуба дуже здорово включилась в пресинг. Ось на 19-й хвилині матчу Андрій П'ятов віддає передачу, обрізка, небезпечна, який же момент виникає у Шерифа. Удар по воротах, але Андрій П'ятов забирає м'яч у руки. Ось такі були моменти у Шерифа. Дуже-дуже гострими. У Донецькому Шахтарю було важко навіть гольовий момент створити. Але все-таки донеччани моменти матимуть моменти Шахтаря. Ось пригадується супершанс Ласіни Траоре на 32-й хвилині матчу. Ось це був супершанс. Ось це був гольовий шанс у донецького Шахтаря, коли там Фернандо віддавав передачу на Ласіну Траоре. Ласіна Траоре пробиває з розворота. Пробиває Ласіна Траоре, але пробиває Ласіна Траоре повз ворота. Ось це був супер шанс у донецького Шахтаря. У Шерифа також проходили непогані контратаки, но перша 45 хвилинка завершується. Шериф виграє 1-0. На другий тайм у тираспольської команди вийде Де Сільва, Ніколов, Раделіч, Янсане. У донецького Шахтаря вийде Алан Патрік, Михайло Мудрик та Марлас вийдуть на другий тайм у донецького Шахтаря. Донеччани додають швидкостя. У другому таймі донеччанам потрібно та відігруватися і справді. Донеччани атакують, донеччани намагаються відігратися і пригадується удар Марласа! Коли Марлас пробивав на 51-й хвилині матчу, але на місці був воротар Шерифа. Хороші були моменти у Шахтаря. Пригадується ще удар на 57-й хвилині матчу в виконанні Підрінія, коли Підрінія пробиває і знову воротар Шерифа в грі. Хороші пішли моменти у Шахтаря. Прям дуже такі хороші моменти пішли. Воротар Шерифа в гру та став вступати вже неоднократно. Нібито здавалося, що донеччани ось-ось десь заб'ють. Але Шериф, контратака у Шерифа проходить на 62-й хвилині матчу Крістіано. Тут таки Крістіано набирає хід по лівому флангу. Крістіано! Подача, Янсане, удар, гол. Гол забиває Янсане. 62-га хвилина матчу. Команда Юрія Вернидуба подвоїла свою перевагу на 62-й хвилині матчу. Ось так ось Крістіана по лівому фланзі пробігає, виконує дві ідеальні передачі. Спочатку на Траоре, потім на Янсане. Ну і все, і забиває Шериф 2.
Донеччани при цьому таки намагалися повернутися в гру, тотальний контроль м'яча від Роберта Де Дзербі та від його підопічних. Але забити гол Шахтар не зміг. Більше того, у Шерифа, на мою думку, були атаки поострішими, але й Шериф свої нагоди команда з Тирасполя не реалізувала. Був удар непоганий, удар від Денсінія. Якщо я не помиляюся, то саме Денсінія. Там, ні, друзі, не Денсінія, друзі, помиляюся. Денсінія навіть не було. А на цьому матчі Майкан, да, Майкан пробивав непогано. Там був рикошет. І знову воротар тираспольського Шерифа на місці. Дає суддя фінальний свисток, Шериф обігрує 15 вересня 2021 року Шахтар Донецьк з рахунком 2-0. Подивимося з вами статистику. 11-20 по ударах. Донеччани набагато більше пробивали по воротах, але подивіться, друзі, на удари в площину. Ударів більше того Шахтаря, але ось за ударами в площину 4-3 перевага у тираспольського Шерифа. 25 та 75. Ось такий відсоток володіння м'ячем. 75% Шахтар володів м'ячем. Шериф володів 25% володіння, але Шериф витискає 2 м'ячі. 5-17 за кутовими. І тут була перевага донецького Шахтаря. За гольовими нагодами 1-0. Свою єдину гольову нагоду Шериф реалізував. У донеччан жодного гольового шансу не було. 228 передач у Шерифа. 161 передача точна, 70% успішності. У донецького Шахтаря 665 передач, 606 з них були точними і 91% точність передач у донецького Шахтаря. 1-0 по офсайдах, з 11 ударів у Шерифа 4 в ствір, 3 повз ворота, 4 удари заблоковані. У донеччан з 20 ударів 11 були повз ворота, 6 блоковані удари, 3 в площину. По успішних відборах краще був Шериф 18-9. По успішних відборах 72% успішності в Шерифа, у Шахтера 75. Далі, друзі, по сейвам 3-2. По виносам м'яча 33-8, 10-6 за перехопленнями, 7-7 порушень правил і лише одна жовта картка була показана, її отримав Дуланто. Шериф перемагає. І якщо такий підсумок підвести, то, напевно, Шериф по ділу то перемагає. Шериф Юрія Вернидуба Дуже здорово команда закрилася, дуже здорово команда закрилася. Шахтар Донецьк володів 75% володіння у донецького Шахтаря, але з 75% контроля донечани не витиснили жодного гольового момента. У Шерифа 25% контроля, але тираспольська команда витискає два м'ячі. Команда терпіла Юрія Вернидуба, да, більше захищалася і здорово грала на контратаках. Крістіана виконує дві гольові передачі на Траоре та Янсане. Вони свої нагоди реалізували. Команда Роберта Де Дзербі намагалася пробити оборону команди Юрія Вернидуба, але донечани програють. І справді тираспольський Шериф взагалі у сезоні Лізі Чемпіонів 21-22 здивує усіх. Тому що у другому турі команду обіграє на Сантьяго Бернабеу мадридський Реал Карло Анчелотті. На секундочку, да? Ну просто на секундочку. І взагалі, забігаючи наперед, скажу, друзі, вам, що донечани четверту позицію в групі то посядуть. І Єврокубкова кампанія донецького Шахтаря 21-22 не назвеш успішною, але команда Роберта Де Дзербі, в принципі, в деяких матчах показала доволі таки непоганий справді футбол. Наприклад, матч проти Інтера. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів, сезон 21-22, 15 вересня 21 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група D, перший тур. Шериф Юрія Вернидуба проти донецького Шахтаря Роберта Де Дзербі. 2-0 у той день тираспольська команда Шериф була сильнішою. Побажаємо Шерифу та донецькому Шахтарю всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.